Якщо ви відчуваєте слабкість і труднощі при фізичному навантаженні, це симптом і потрібно добратися до проблеми. Якщо вам важко підніматися сходами і виконувати звичні справи, це також вже дзвіночок. Так, це може викликатися різними факторами. Перше – це збалансоване харчування. Їжте більше овочів, фруктів, багатих на вітамінами і мінералами, якщо знайдете. І зверніть увагу, особливо важливі вітаміни групи Б, залізо, магній і калій. Друге – клітинне харчування. Обирайте продукти, які забезпечують ваші клітини вашого організму всіма потрібними поживними речовинами. Білки, жири, вуглеводи, вітаміни і мінерали. Третє – це помірні фізичні навантаження. Регулярно займайтеся фізичними вправами, не перевантажуйте себе. Починайте з малого і поступово збільшуйте. Так, це може бути навіть ходьба. Четверте – відпочинок і сон. Дайте своєму організму достатньо часу для відпочинку і відновлення. Це дуже важливо. Спіть не менше сім-вісім годин на добу. І п'яте – зайва вага. Вона дає своє навантаження.